КнигаЦеЗброя, яка кулею слова пробиває уяву та серця. Там, де співають раки. Авторка цього бестселеру Делія Овенс, американська зоологиня та письменниця, для якої природа завжди була джерелом натхнення. Роман переносить нас у п'ятдесяті-шістдесяті роки у маленьке містечко Барклі Коу на узбережжі Північної Кароліни. Тут живе Кая Кларк, дівчина, яку покинула батьківщина, яка змушена виживати одиноко серед боліт та озер. Місцеві жителі називають її дівчиною з болота, бо вона виросла відлюдною та обережною. Але життя Каї не лише про самотність. Коли трагічно гине молодий чоловік, підозра падає саме на неї. І перед читачем постає історія про виживання, кохання, боротьбу за справедливість і про гармонію з природою. Там, де співають раки. Це роман про силу духу, красу та жорстокість життя. Про тих, хто вибирає свій шлях, навіть коли весь світ проти нього. Підклавши у стару грубку трісок, Тейт розвів вогонь і конверт за конвертом вкинув у нього всі вірші. Може, він і не мав палити їх усі, може, досить було знищити лише один. Але ясно в ці хвилини він не мислив. Крихкі, пожовклі сторінки спалахнули полум'яним стовпом. Почорніли та розсипалися на попіл. Звільнивши черепашку від шкіряної веревки, Тейт кинув у вогонь її, а потім склав стосом колоди над комірчиною в підлозі. Тоді вже в сутінках, що спадали на землю, вийшов на пляж, рясно усіяний гострими уламками білих мушель та крабових панцирів. Подивившись на мушлю Чейза у своїй долоні і просто впустивши її на пісок. Схожа на всі інші, вона одразу ж загубилась між ними. Почався приплив. Стрімка хвиля, що набігла, омила Тейту ноги і, відкочуючись, забрала черепашку в глибині моря із сотнями інших. Кая зросла з цієї землі та води. Тепер вони приймуть її назад у своє лоно і надійно збережуть її таємницю. А тоді звідусіль злетілися чайки, побачили на пляжі лише Тейта, здійнялися вихором над його головою. І всі кричали, гукали її.
На землю спустилася ніч. І тоді Тейт квапливо рушив до хатини, але, сягнувши лагуни, спинився під темним наметом дерев і довго споглядав, як над оповитими темрявими маршами спалахують іскорки сотень світлячків. Ген-ген далеко там, де співають раки. Книга – це зброя розуму. Вона відкриває світ, надихає та робить нас вільними.